Сполучені Штати Америки перекинуть до України війська та вдарять санкціями по Російській Федерації, якщо Путін не погодиться на мирну угоду. Саме так заявив віцепрезидент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. В інтерв'ю The Wall Street Journal він сказав, що варіант відправки американських військ в Україну, якщо Москва не зможе вести переговори сумлінно, залишається на столі. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Романе, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня, пане Олексію.
Пане Романе, ось уже навіть Єрмак, очільник президентського офісу, вийшов із таким коментарем, написав у себе в соцмережах так, що нам треба якось зараз трішечки відключитися від емоційних гойдалок, просто стримувати емоції і чекати, що буде далі і що буде в діях. Бо заяви, які звучать, зокрема від партнерів, вони щодня інші, і тому нам треба якось стримано це пройти. Я розумію, що в Україні вже можна, правда, запроваджувати якийсь такий терапевтичний, загально, загальнонаціональний такий момент, програму, щоб дійсно якось допомагати нам переживати. Вчора Трамп говорить, а, і а, Гегсет та міністр оборони а, говорить, що ніяких військ американських не буде. Е, сьогодні Венс говорить уже в іншому інтерв'ю, віце-президент, що а, якщо Росія не буде сумлінно вести переговори, то будуть і війська. І от все весь час інакше. Що це означає? Це Америка так на- напускає туману?
Пане Олексію, ті, хто знайомий з дипломатичним процесом, особливо з переговірним процесом, розуміють, що він настільки багатошаровий, він настільки складний, що в ньому іноді інформаційне оточення, цей шум білий, сірий, як завгодно його називайте, він не менше впливає на ситуацію, ніж зброя на фронті і так далі. Відтак, очевидно, що у нинішній ситуації треба, перше, завжди розрізняти інформацію і кроки, конкретні кроки, тобто справи. Причому в інформації треба дуже часто задавати питання: якщо? Якщо так, то такий крок. Якщо так, то такий крок. Це м- набагато складніше, ніж гра в шахи, але коли ви сідаєте грати за шахи, ви розумієте, що вам треба хоча б на два-три кроки вперед прораховувати, а що буде робити ваш партнер, опонент, як завгодно його називайте, у цій ситуації. А тим більше, коли маємо в нинішній ситуації ворога, який знаходиться а, в цій ситуації, друге – партнера, причому партнера з чітко акцентованим своїм інтересом особистим, національним інтересом. І от у цій ситуації додайте сюди ще Європу з її багато складним національним інтересом, і загальним інтересом. І оце «якщо», особливо в інформаційному полі, набирає, ну, стану кошмару. Тому що і об'єм інформації, який навалюється на о, звичайну людину, він просто може, ну, роздавити її в ніщо. Відтак очевидно, що тут а, це найважливіше, що зараз скажу. Єрмак, що б він не говорив, це його справа, він має право говорити, хай говорить, але він має свою роботу робити. І оце те, що стосується спокійності, зваженості, це його робота, не рефлексувати. Бо я нагадаю, що трапилося в Вільнюсі, коли українська сторона в особі президента дозволила собі емоції. Як зреагували на це в Європі. І це, і це будуть пам'ятати завжди. Тому це спокійно, розважено, це, власне, для а, тих, а, кого можна назвати сьогодні воєнно-політичне керівництво України.
Угу.
Що стосується абсолютно
Тобто можна цю пораду адресувати зараз українській делегації в Мюнхені.
не тільки делегація, а й очільникам України і так далі. Будьте спокійні, розважливі, працюйте на національні інтереси. Не будете працювати, будете там, де і всі інші осторонь цього знаходитеся. Тепер, що стосується реакції. Мені дуже сподобалася реакція українського медіапростору, аналітиків, фахівців, політиків на те, що трапилося цими днями. Вона була різнопланова, вона була різноманітна, вона забезпечувала повний спектр. Вона давала можливість, в тому числі і мсьє Єрмаку, обирати такий варіант дій, такий варіант дій, такий варіант дій. Я переконаний, що ті, хто готують відповідні аналітичні довідки, вони кажуть, що є така позиція, така і така. І це велике досягнення, що третій сектор український дозволяє собі а, в такій манері працювати.
Угу.
Починаючи від того, що да, треба ще лабизнуть десь а, Трампіка, до того, що та пора вже з ними розривати відносини. Розумієте, що все це так чи інакше посилює позицію воєнно-політичного керівництва, політикуму українського, парламентарів, уряду, бо вони мають можливість маневрувати по цьому полю.
Угу.
Причому розуміючи, що оце, оце кляте «якщо», їх може бути в кожній ситуації два, три, чотири. Причому, запевняю вас, що оце сьогоднішні ніби такі грілочки, якими трошки нас обклали, оце там Венс сказав, потім там задню дав Кіт Келлог, потім щось там Трамп о, змилостивився. Це тимчасове явище, таке ж, як і вчора було, чи позавчора було і так далі.
Угу.
До цього власне, треба відноситись так, як дозволяє професійний рівень а, аналітики і так далі. Реакція настільки була блискуча на всі ці телефонні розмови Трампа від психофізичних аналітик до просто рекомендацій, а як треба а, діяти у цій ситуації. І так, здорове суспільство, яким безумовно є українське суспільство, і треба реагувати на будь-які такі речі, утримуючи, безперечно, і свою владу під відповідним контролем. І коли вона дозволяє собі виходити за рамки суспільного настрою, суспільних передбачень, суспільного розуміння, вона теж, люди теж повинні, фахівці, казати, що тут треба робити так і так. А влада, в тому числі і автор заяви, про яку ви сказали, вони повинні це чути і розуміти, що це те, на що треба спиратися, накладати в той же час дві проблеми, які наклалися у цій ситуації, це внутрішньополітичний розгардіяж, а я його по-іншому назвати не можу, і навантаження зовнішнє політичне, ну, даруйте, але це свідчення того, що, ну, там є певні проблеми. Тому що ці дві лінії, які а, наклалися одна на одну, які фактично в результаті дії одної було заблоковано роботу парламенту, це недопустимо. Для всього є свій час, для всього є свої висновки. І грати на боці ворога у такій ситуації – це недопустимо. Я думаю, що всі розуміють, про що я кажу.
Пане Романе, от зараз, якщо подивитися, заяви дійсно звучать різні від американців. Зокрема, і, мабуть, найважливіше дивитися на факти. Про факти ми не так багато знаємо, але все ж таки вони є. Факт, що відбувалися розмови Трампа із Путіним, принаймні одна, а можливо і більше.
Пане Олексій, дозвольте, я вас переб'ю.
Так.
Дозвольте. От дивіться, ви блискуче сказали, факт, що відбулася телефонна розмова. Ми з вами тільки тричі говорили, ви мені задавали питання, а відбулася розмова? Я казав ні, ні, ні. А ми знову піднімали там, відбула. Ось дивіться, як працює Трамп. Він працює за рахунок тиску інформаційного.
Угу. Угу.
Тим самим він нав'язує дискурс. Ось в чому, скажімо, перевага, що ми це розуміємо.
Пане Романе, так в чому же питання?
Вибачте.
От прямо зараз Трамп, він на кого тисне? Тому що е, з росіянами ніби якийсь контакт є, з Зеленським він теж говорив, да, після цього був певний звіт. А, але а, звучать коментарі, він не може ствердно відповісти на запитання, чи Україна суб'єкт у майбутніх перемовинах. А, він каже, ну це цікаве питання. Він а, шпильку дає Зеленському, а, кажучи про те, що ну не такий уже хороший рейтинг у Зеленського, а, примішуючи внутрішню історію, там а, симпатію чи не симпатію українців, що Трампа не стосується за великим рахунком. Так, він не, ма- не має оцінювати внутрішню політику українську, але він це робить, прив'язуючи це до контексту переговорів.
І от зараз все ж таки вибудовується тиск на кого? Чи ось така швидка зміна, нам треба стоїчно це переносити, а ця швидка зміна, вона оцінок, вона покликана розхитати ґрунт під ногами у Путіна?
Перше, Трамп працює на свій інтерес і національний інтерес Сполучених Штатів Америки. Тема дискурсу – це тема вкидання і очікування реакції. Якщо реакція така, як була в українців, вона абсолютно достойна і вона показала, що переходити за ці бар'єри ні Трамп, ні Гегсет, ні Венс не може. Тому дали задню. Наступне. Дискурс – це річ, яка а, управляється внутрішнім наповненням в тому числі.
Угу.
І тут важливо, з'явився якийсь удар, а, відпрацьовується реакція багатоешелонована, яка й була зроблена. Наступна дуже важлива річ. Безумовно, тут грає роль вікова різниця між Зеленським і Трампом. Тут а, працює безумовну роль і психофізичний фактор, особливісті фігур. І тому вже треба розуміти, від Трампа може бути оцей словесний, даруйте, понос, який а, на дев'яносто відсотків носить винятково інформаційну складову. І лише на десять відсотків.
Угу.
Тепер кого він стосується, не має значення. Я вам зараз процитую одну річ із Брест-Литовського процесу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Угу.
Один із авторів, який оцінював, сказав, тільки безумець, безумець міг сісти третім там, де грали два маститих гравців карти. Зверніть увагу, як це виглядало тоді, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли двадцятишестилітні представники Центральної Ради сіли за стіл, де в четвертому поколінні сиділи дипломати з німецької і австро-угорської сторони, які розігрували цю карту. І вони її розіграли таки, використавши Троцького. Це говорить про те, що всі ці фактори будуть використовуватися. Трамп буде смикати за особисті внутрішні параметри Зеленського. Зеленському треба на це правильно реагувати. Мене що в цій ситуації абсолютно не влаштувало? Те, що на оцей е, словесний потік Трампа була відповідь офіційна з українського боку на сайті президента від його імені. Президент Трамп проінформував про деталі розмови з Путіним. Це не просто замало, це критично недостатньо, щоб показати, що українське воєнно-політичне керівництво готове до прийняти цей бій, воно готове прийняти цей виклик.
Угу.
І в цій ситуації, слава Богу, що суспільство а, зреагувало абсолютно правильно по всьому абсолютно спектру. І у цій ситуації українська влада може спертися на цю позицію і сказати, наша позиція така. Причому, зверніть увагу, зреагували від фронту, де була заява, до фахівців, які забезпечують цей процес щодо дипломатичного, правового і іншого супроводу.
Угу. Угу. Пане Романе, тоді можна от за конкретною інформацією, ну більш-менш вона з'являється трішечки, та, хоча це ніби якісь мильні бульбашки, рідкоземельні матеріали, але рідкоземельні метали, але про них говорять, говорить Трамп, говорять українці, приїжджає міністр фінансів, нібито щось уже обговорювати конкретику. Так, абсолютна конкретика. Трамп каже, ми хочемо гарантувати наші американські гроші, їхнє а, якесь повернення в майбутньому, а, якщо ми допомагаємо. От, наприклад, за цим треком як рухатися, що він змінює? Весь час відбуваються якісь зміни і безпекові. І сьогодні, коли говоритимуть, зустрічатимуться в кулуарах або в запланованих розмовах із американськими посадовцями українці, зокрема і Зеленський, вони будуть говорити, наприклад, уже після дронового удару по конфайнменту на Чорнобильській АЕС. І це теж інакша обставина. І Росія це зробила, піднімаючи ставки. От що це все, ну, такі прапорці, які трішечки звужують, так би мовити, трек. От куди вони його звужують?
Зверніть увагу, от ви дали блискучий пас, пане Олексію. Ви сказали удар по конфайнменту як тиск Росії. От оцю тезу й треба утвердити і понести туди, і сказати устами президента Зеленського. Я попереджав президента Трампа, що з боку Путіна це лише гра. Ось вам приклад. Ось зверніть увагу, що відбулося після запуску, після цієї телефонної розмови. Нагадати про те, що кожна домовленість у Мінському процесі передувалася посиленням обстрілів на лінії фронту і так далі. Тепер, що стосується рідкісно е, земельних, дивіться, елементів, металів, мінералів. Про що йде мова? А, ну, геній Трампа, він назвав усе, що тільки можна. Від корисних копалин до просто, а, як він сказав, урожайної землі. Тепер я тільки з інтерв'ю президента Зеленського британський Guardian дізнався, що мова йде про титанові руди і а, е, уранові руди. До того про це й мови не, не велося, тому що говорили про рідкісноземельні мінерали, елементи. Але я й зараз, поймавши в засобах масової інформації карту, на яку, очевидно, були нанесені і не уранові руди, і не титанові, а були нанесені рідкісноземельні мінерали. Я зрозумів, що до сьогоднішнього дня для загалу таки відповідь на питання немає.
Угу.
А що написано у тому контракті, який привіз міністр фінансів Сполучених Штатів Америки? Тому а, тут є ще й проблема інформаційного наповнення, достовірної інформації. І в цьому відношенні е, треба закинути в тому ж таки е, Єрмаку, який розказує нам, як треба жити. Та ви інформуйте журналістів про те, що ви робите, відкритим способом, закритим. Але чому бісова робота? Я можу дізнатися про ситуацію, е, яка на фронті, чи що робиться із закритих брифінгів в Пентагоні, е, в Бундесвері, але я не можу дізнатися від українців, від очільників української влади цю інформацію. Ось у чому є е, проблема. І на сьогоднішній день, насправді, те, що стосується рідкісноземельних елементів, металів чи мінералів, е, ми не знаємо відповідь, а про що ж там йде мова у, цім, у цих контрактах.
Угу. Угу. А пане Романе, от трішечки, можливо, загальне таке запитання, та майже, майже в історичний якийсь екскурс, але ми бачимо, що зараз, принаймні на словах, от те, що говорить Трамп, не тільки що України стосувалося, а що стосувалося там і Панами, і, і Гренландії, а, це такі от позиція, ну, імперіалістична, якщо хочете. Тобто трошечки інакший підхід, ніж а, е, світова політика формувалася протягом останніх десятиліть, другої половини двадцятого століття і перших декад двадцять першого. І от е, вся ця історія про рідкоземельні матеріали, про, ну, от нинішні взаємини, як і контакти з Росією, це такий імперіалізм тире неоколоніалізм. І якщо зараз уже е, Америка як головний гравець, якщо не в особі всього суспільства, але в особі Трампа, вона переходить в таку парадигму, а то як змінюється і буде змінюватися політика і інших? Може, нам треба дуже швидко переглядати взаємини з нашими європейськими партнерами? Може, Франція буде згадувати про те, що вона імперією була? Може, Британія буде згадувати про те, що вона і залишається ще досі імперією з деякими заморськими володіннями, як і Франція, врешті-решт. А, можливо, е, ну, може, вся парадигма взаємин змінюється. Може, і правда, от ми зараз на порозі того, що Європейський Союз буде якимось інакшим, чи його не буде в тій формі, у якій ми його знаємо. Може, нам треба зараз думати про і інакші аргументи, і, і інакші дії?
А, пане Олексію, це не моє, але, на жаль, я просто забувся ім'я людини, від якої я це прочитав. Хтось із відомих американців, от буквально на минулому тижні в своєму пості сказав таку річ. Ми добре знаємо, що таке неолібералізм, ми добре знаємо, що таке неоконсерватизм, а тепер я вам представляю неоімперіалізм.
І він описує, порівнює дії Путіна, Сі Цзіньпіня і Трампа. І вважає їх трьох неоімперіалістами. Розказує, що буде далі відбуватися, а в кінці пише: «Я вас попередив». І е, в чому абсолютна е, правота? Очевидно, третє тисячоліття, двадцять перше століття почалося із повернення до ставки на силу. А, всі попереджали про те, що рано чи пізно, а сила повернеться як фактор стримування. У цих умовах, насправді, Трамп є явище, яке принесло з собою в розвиток неоімперіалізму фюрера московського, неоімперіалізму Сі Цзіньпіня, большевика китайського, принесло інший неоімперіалізм у вигляді Дональда Трампа. А я все-таки хочу сказати, що не він почав це. Це почалося з Брекситу, коли Велика Британія забачила в Європі певне утиснення своїх національних інтересів. Випустили цю е, чарівну, цього чарівного птаха із клітки. І цей птах почав літати. А на сьогоднішній день він інфікує кого завгодно. Чому я наполягаю на тому, що Україна має бути тісніше в стосунках із Великою Британією? Тому що все це, все-таки, це е, та ідеологія і та позиція, яка підтвердила свою цивілізованість, не дивлячись на е, своєрідну історію. Я на ній не буду зупинятися, бо в ній дуже багато всього, всякого із різними абсолютно наслідками. А, тому ви абсолютно праві, що а, ця нова ідеологія міжнародних відносин, вона покличе за собою необхідність встановлення світового порядку. Як бачить досвід людства і історія людства, новий порядок встановлювався лише за наслідками війни. На сьогоднішній день перед людством стоїть дві дороги. Перша – або йти, як оті е, е, вівці йдуть за козлом, який він веде їх на забій, е, бо на бойнях так і роблять, обирають такого козла, який веде, і вівці за ним йдуть. Або прийти глузду, зрозуміти це, об'єднатися і виробити цей світовий порядок, ігноруючи і наносячи удар силою по тих, хто несе тоталітаризм, диктатуру, бо необхідно врятувати свободу і демократію. І от в цій ситуації і є проблема, що а, той же самий Дональд Трамп, граючи в цей неоімперіалізм, не може знайти собі місце. От. І відтак залежить, а все завжди залежало від Європи, від її інтелекту, вміння пояснити, донести все це. Бо в іншому випадку, якщо цього не відбудеться, а буде продовжуватися протистояння неоімперіалістичних доктрин, то, безумовно, це приведе спочатку до континентальних війн, а потім і до світової війни.
Пане Романе, що фактично відбувається, як вам здається, ви то можете, ну, принаймні змоделювати, що от під поверхнею води в контактах між Сполученими Штатами Америки і Росією?
Відбувається а, гра Росії в Путіна, е, вдаруйте, в Трампа, і це е, команда Путіна дуже добре розуміє. А з іншого боку відбувається гра в силу, спроба силою диктувати розвиток подій. Причому в зв'язку з тим, що інформація накриває все це, то ми лише фрагментарно бачимо заяви там, а ми дамо Україні ядерну зброю, а ми не дамо Україні ядерну зброю. А з іншого боку, а ви такий хороший, ви такий, ви, да якби ви були президентом, то може б цього й не було. А насправді а, ця зараза путінська, вона повзе ото як а, невідома рідина, заповнюючи світ, оточуючи в тому числі Сполучені Штати Америки. А, треба віддати належне, що а, здоровий а, середовище американське, воно це розуміє. А, мені дуже імпонує позиція завжди Болтона. Він здат, колишнього радника а, Трампа, він здатен абсолютно об'єктивно оцінювати ситуацію. Хоча нинішній стан його відносин з Трампом привів до того, що він більш емоціями керується, оцінюючи дії Трампа. Але однак же він правий стосовно того, що Росія насправді несе в собі колосальну загрозу Сполученим Штатам Америки. Що приємно відзначити, що навіть а, на своїх інаугураційних промовах в Пентагоні постійно задавали питання Піту Гегсету: от ви весь час Китай, Китай, Китай. Ви що, не бачите, що небезпека йде основна від Росії? І це дуже е, правильна позиція. Це означає, що здорове тіло там є. Таким чином, по суті, і треба це визнати, що вдалося московському фюреру? Повернути світ на сьогоднішній день інформаційно, і інформаційно на цьому наголошую, до двохполярного протистояння. Тобто є Сполучені Штати Америки як лідер одної частини і є а, Радянський Союз в особі а, сьогодні рашистської Москви. А, зараз багато говорять Китай, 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 Китай зіграє роль. Китай не зіграє ролі. Китай як отой мудрець, який буде сидіти на березі річці, річки і чекати, поки мимо нього пропливуть а, тіла і а, одних, і других. Чи дочекається він цього? Ні, не дочекається. Він не дочекається цього, тому що якщо сьогодні а, демократичний світ не об'єднається і не нанесе серйозний удар по московському фюреру, по фюрерському режиму, а ця модель може тривати дуже і дуже довго.
Пане Романе, тоді можна от буквально тридцять секунд до завершення, але а, ми почуємо щось конкретне в Мюнхені. Нам важливо стежити за цими словами, чи це теж буде просто ін, от, напускання туману?
У Мюнхені буде варіативність. Перший варіант, другий, третій. Якщо так, то так. Якщо так, то так. Насправді призначення таких інтелектуальних брейнштормів дуже важливе. І їх суть і полягає в тому, щоб, зібравшись там, люди сказали: так дійте, так або так.